Сьогодні у суспільстві триває обговорення проекту закону України про ринок земель. Судження людей неоднозначні, одні за його прийняття, інші проти, мотивуючи, що землі сільськогосподарського призначення – це останнє, що можна ще продати. Отож, які перспективи і наслідки будуть при введенні у дію цього закону? Чи покращиться життя людей, а не окремих олігархів? Чи варто взагалі поспішати із продажем земель сільськогосподарського призначення? Ці та багато інших запитань сьогодні хвилюють кожного мешканця і найперше тих, хто живе у селі, обробляє землю, займаючись власним підсобним або ж фермерським господарством. Микола Григорович, чи зможуть банки скуповувати землю у рамках прийнятого законодавства?
Банки, земельний банк, який матиме певні кошти, які працюватиме якраз з власниками землі, не матиме право розпорядження землею. Він буде мати фінансовий вплив при використанні шляхом використання землі, однак розпорядження землею він не матиме права. Тобто права по розпорядженню землями будуть передані державному органу, який реалізуватиме в разі потреби реалізуватиме ці права саме він, а банк буде просто заставотримачем, тобто він даватиме кошти під землю, впливатиме на хід виконання договірних зобов'язань, але в разі, якщо земельна ділянка буде, в разі застави земельної ділянки, вона буде передана для реалізації в зв'язку з невиплатою певних коштів, то якраз не банки будуть розпоряджатись землею, а будуть розпоряджатись певні державні органи, на які будуть покладені ці функції, і вони будуть мати право накопичення під своєю юрисдикцією певних ділянок і їх подальша реалізація, тобто розпорядження ними чи шляхом проведення аукціонів на право оренди даних земель чи продажу даних земельних ділянок, чи іншим шляхом, який буде давати можливість ефективно знаходити ефективного господаря і надавати земельні ділянки для обробітку. Тобто у своїй власності банки земель не будуть накопичувати. Це не передбачено законодавством.
Микола Григорович, чи матимуть пільги фермери, молоді спеціалісти, які закінчили вищі навчальні заклади, зокрема аграрні, на першочерговому купівлю і придбання таких земель сільськогосподарського призначення?
Держава, приймаючи певні законодавчі акти, враховує Саме інтереси тих суспільних прошарків, суспільних мас, які повинні здійснювати діяльність на землі. І в першу чергу якраз і хотілося б шляхом прийняття цього законодавчого акта знайти того ефективного господаря, можливо, серед молодих людей, які ще не пробували себе на цій терені, можливо, серед тих господарів, які сьогодні ще не працюють, ще дивляться, придивляються, чи працювати, чи не працювати в цій сфері. Якраз законопроект і певні дає можливості, в якому варіанті буде остаточно прийнято закон і які саме преференції, звичайно, будуть вирішувати Верховна Рада і будуть вирішувати в комітетах, де вноситься дуже багато пропозицій при обговоренні законодавчих актів. На сьогоднішній день передбачено для молодих спеціалістів, для тих, хто активно працює в сільському господарстві, преференції якраз в частині пільг при придбанні земельної ділянки. Тобто там є і розсрочення платежу, і певні фінансові пільги, не ставиться не мається на увазі, що пільги по першочерговості придбання, а якраз пільги фінансового характеру, що, мабуть, більш злободенно для молодих спеціалістів, для тих людей, які тільки приходять у цю сферу, щоб якраз зацікавити їх у праці на землі, у придбанні земельних ділянок у власність, шляхом певних фінансових допомог, певних фінансових привілеїв, при цьому не порушуючи черговість самого отримання земельних ділянок. Я думаю, що це для саме підтримка у фінансовому плані і розсрочення платежу при придбанні земельних ділянок для власної діяльності якраз на початковій стадії будуть більш вагоміші, ніж просто подвижка в перші ряди в черги до певних земельних ділянок.
Запровадження повноцінного ринку земель сільськогосподарського призначення дозволить розв'язати цілу низку важливих проблем. Зокрема, створення сприятливого ринкового середовища дозволить прискорити формування законодавчої бази ринкових земельних відносин, створить прозорий і дієвий механізм проведення земельних торгів, стане запорукою для залучення додаткових інвестицій в аграрний сектор, сприятиме формуванню свідомості дбайливого господаря на землі.
А ми забуваємо, що в нас на сьогоднішній день майже за офіційними повідомленнями є тисячі або десятки тисяч, або може більше громадян з подвійним громадянством, які мають одночасно українське і ще якесь громадянство. Як бути з ними? Чи мають вони право набувати на землю власність, будучи паралельно громадянином іншої країни, хоч вона і сусідня, хоч не сусідня, байдуже. Але чи є можливість, чи надає суспільство їм право бути на рівні з іншими громадянинами власником землі? Мені здається, що це те питання, над яким варто задуматись. І говорячи про проект закону, який є, пропоную звернути увагу не тільки на те, що є, а на те, що прийнято в ході земельної реформи і раніше. А раніше прийнятий закон про державний земельний кадастр і закон про реєстрацію прав на нерухоме майно. І зверніть увагу, що система реєстрації змінена. Нам треба з прийняттям цього закону врахувати ці зміни і виправити одну з помилок, які були допущені, як на мене, при прийнятті попередніх законів. Про що йде мова? Йде мова про статтю 126 Земельного кодексу, яка з 1 січня 2013 року говорить, що документом, який посвідчує право на землю, є тільки той, який виданий в Державній реєстраційній службі. Ну, якщо я простіше сказати. Тобто державні акти на той момент вже не будуть посвідчувати права на землю. Що це означає? Це означає, що ті державні акти, за видачу яких зараз бореться і Держкомзем, і всі інші, щоб пришвидшити, виходить, вони не посвідчують права, мається на увазі права, які можна захистити в суді, які треба пред'явити для нотаріуса, які потрібні при укладенні договорів оренди і так далі. Тобто для того, щоб їх оформити належним чином, потрібно піти ще раз в реєстраційну службу і перереєструвати. Якщо читати закон так, як є, то така вимога буде з 1 січня 2013 року. Мені здається, є дуже важливим закріпити в перехідних положеннях те, що всі документи, які належним чином були видані, і всі договори оренди, які були посвідчені належним чином до 1 січня 2013 року, не потребують ніяких переоформлень, ніяких походів нікуди, ніяких видачів додаткових документів. Інакше це приведе до повного хаосу. Це може призвести до того, щоб ви не пішли, то за вас хтось другий пішов, або орендодавець пішов, не попередивши орендаря, або навпаки, орендар пішов і переоформив не так, як це погоджено. Це питання є надто важливим і, мені здається, принциповим для того, щоб говорити про те, що закон повинен поважати попередні закони, попередні рішення. Він повинен бути спадковим і враховувати то, що було до цього. Інакше це може призвести до певного хаосу, до непорозумінь, до зловживань і до інших дій, які називають в народі рейдерством. І ми, якщо будуємо ринок землі, ми повинні Вважати, що і якщо власність буде, то рейдерство буде. І нам вже зараз при написанні законів треба зробити так, щоб не було можливостей для такого рейдерства, щоб закон не дозволяв. Закон не повинен лишати якісь неврегульованості, якими хтось на злу якусь нагоду хоче скористатися.
Важливо й те, щоб використання земель сільськогосподарського призначення усіма власниками було б під суворим контролем держави. Якщо ж земля використовуватиметься не за її цільовим призначенням, не будуть виконуватися агротехнічні вимоги, сівозміна, то держава повинна мати право позбавити такого власника власності на землю.
Обговорювалося питання так званого антиспекулятивного мита. Дійсно, це мито, воно логічно, нібито правильним для того, щоб обмежити спекулянтів, для того, щоб все-таки землю більшою мірою купували ті, хто на них працює.
Seems logical to ensure agricultural users buy land, but
Але дійсно є проблема в тому, що якщо покупець працює на землі, але не може звести кінці з кінцями, то він може частину землі продати і далі працювати.
there is a problem. If the
В такому форматі законопроекту він просто втрачає все.
experience car he
Тобто він при продажу землі платить нормативну грошову оцінку, державне мито в розмірі нормативної грошової оцінки, яке просто унеможливлює реалізацію такої землі і вигідніше просто віддати державі.
under this wording he will lose everything. He will let go
Це з одного боку.
go on the one hand.
З іншого боку, абсолютно зрозуміло, що прив'язуватись до якогось доходу від реалізації також складно, тому що не факт, що та ціна реалізації, яка буде фігурувати в угоді, що вона буде показувати реальну ринкову ціну земельних угідь.
On the other hand, it's quite clear it's also complicated to link tax to volume,
Я думаю, що тут треба використовувати все-таки третій варіант, і він, з моєї точки зору, найбільш раціональний, не застосовувати антиспекулятивне мито по відношенню до тих господарюючих суб'єктів, які самостійно обробляли цю землю.
because the actual price will not necessarily reflect the market value. So I think the third alternative would be not to impose tax on those who actually cultivate because they will be not
Тоді ми, в принципі, знімаємо всі питання. Тоді той, хто працював, але з тих чи інших причин змушений продати, він залишає свої інтереси. Той, хто купив для того, щоб збагатитися, відповідно, він все-таки змушений буде заплатити державне мито.
make them not subject to tax. This will be a universal solution to the problem.
Я думаю, що це компромісне рішення, яке задовольнило би всіх.
Compromise decision.
Обговорювалось питання максимального розміру оренди в межах району.
Next. Cap on leasing land.
Дійсно, в окремих випадках існують проблеми, пов'язані з тим, що орендують землю в одних районах, в одних областях, підприємства зареєстровані в інших районах або в інших областях, або в обласних центрах.
Yes, indeed, in some cases there are problems associated with that entities are registered in some rayons and lease land in other regions, and so local budgets receive So question is,
І, відповідно, при цьому страждає наповнення місцевих бюджетів. Виникає питання, а чи сприяють ті законодавчі норми, ті законодавчі обмеження, які прописані в законопроекті, унеможливленню такої ситуації?
will the current draft law disable such situation?
Абсолютно ні, тому що, в принципі, будь-яке підприємство, зареєстроване в Києві, може орендувати по 6 тисяч гектарів в районах і працювати на цих засадах далі.
No, because any enterprise registered in Kyiv may lease
Для того, щоб дійсно досягнути насичення і податками, мається на увазі фіксований податок, і податки від нарахувань на заробітну плату саме місцевих бюджетів, я думаю, що це обмеження по оренді необхідно зняти для тих підприємств, які зареєстровані і платять податки в тих районах, в тих селах, де вони фактично обробляють землі.
600,000 6,000 elsewhere. We lift this ban for those entities which operate locally.
Тоді ми дійсно приведемо людей на місця, тоді люди будуть працювати на місцях, наймати людей на місцях, платити податки на місцях і розвивати саме місцеву інфраструктуру.
In this case, we'll bring people, people will live where they will work where they live and pay tax.